Вранці 7 серпня в Умані віднайшли чергову знахідку часів Другої світової війни. Від початку року це уже п'яте виявлення вибухонебезпечних предметів та друге на березі Осташівського ставу.
Під час проведення ремонтних робіт на гідроспоруді Осташівського ставу був знижений рівень води. В результаті, як ми бачимо, оголилися берега. Рибалка, який був на човні, з човна побачив на березі під камишами предмети, схожі на вибухонебезпечні. Він місце знахідки позначив палкою, до якої прив'язав пакет, і перезвонив за телефоном 101. На цей виклик приїхала поліція, оточили місце знахідки і були викликані піротехніки з міста Черкаси. Цими предметами виявилися снаряди часів Другої світової війни, артилерійські снаряди 76-го калібру. Я хотів би відзначити свідомість цього рибалки, цього громадянина, який, виявивши вибухонебезпечний предмет, діяв згідно інструкції.
Як і годиться, до приїзду фахівців піротехнічної служби увесь час снаряди охороняли уманські поліцейські. О 17 годині 8 серпня їх вилучили піротехніки.
На сьогоднішній час дуже часто зустрічаються випадки виявлення вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни. Це пов'язано з тим, що земля постійно виштовхує їх назовні, і дуже багато людей зараз, які або займаються пошуком металобрухту, або під час роботи на своїх земельних ділянках знаходять дуже багато, дуже часто виходять вибухонебезпечні предмети. По Умані це вже п'ятий випадок. Минулий раз, коли ми приїжджали, ми наша група знайшла авіабомби великого калібру. Зараз на даний момент було виявлено два боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни, два артилерійських снаряди.
Начальник піротехнічної групи Ігор Наумов додав, що усі снаряди, які вони вилучали, були вибухонебезпечними та могли завдати чимало шкоди при неправильному поводженні. Тому дуже важливо діяти згідно правил при виявленні таких небезпечних предметів і одразу телефонувати до рятувальників 101 чи поліції 102.